Так, які є ще варіанти ліжок з тумбами, щоб під них не потрібно було сверлити кріплення в стіні? Найперше, це ліжечко Sleep Town. Воно йде з таким дерев'яним коробом і м'якою спинкою. Причому саму форму спинки ви можете обирати, вона не обов'язково має бути така. І тут є ось такі прикольні тумбочки по бокам. Їх можна зробити без ніжки, прикріпленими відразу до ліжка. Можна зробити просто відставними окремими на ось такій ніжці. Наступний варіант цього ж виробника теж ем, дерев'яний короб з дуба і е, м'яке узголів'я. Бачите, ось так виглядають тумбочки тут по бокам. Зараз покажу вам, о, з іншого ракурсу. Е, кріпляться так само до узголів'я, теж зроблені з дуба. Це в нас ліжечко називається діагональ, ось його вартість в розмірі метр шістдесят на два. І третій варіант, тут, звичайно, тумбочки не підвісні, але прикріплені відразу до узголів'я. Ось так виглядає повністю м'яке ліжечко, називається моделька Річі, і ось її ціна. В принципі, модельки я вам з назвами показав, можете зайти на сайт soloha точка ua і подивитися деталі або ціну на інші розміри. А на сайті, це все на сайті soloha точка ua. В описі до відео є телефончик для зв'язку.